В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, земний шлях нашого Спасителя підійшов до свого фіналу. Господь Ісус Христос, мандруючи, мав мету дійти до Єрусалиму і тут завершити своє земне життя. Ми маємо розуміти цей час, цю територію і ці події, про котрі читаємо і у яких відбувалися ті моменти, про які сьогодні згадуємо. Це був час панування Римської імперії, це був час окупації римлянами Палестини, і це був час прагнення єврейського народу звільнення із-під тої окупації. І ось Господь Ісус Христос, який прийшов до людей, Він не прийшов, щоб бути царем Ізраїля, бо сам про це каже: «Моє царство не з цього світу». Однак періодично євреї хотіли взяти Ісуса Христа і Його проголосити своїм царем. І навіть сьогодні читаємо, як Ісус Христос в'їздить на осляті до Єрусалиму, єврейські діти і євреї вигукують: «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». Їхнє бажання, їхня мета, їхня мрія, їхня позиція є та, що Ісус Христос має очолити рух за визволення ізраїльського народу і звільнити свій народ від римської окупації. Це є коротенька людська позиція, коротенька людська мрія. Господь Ісус Христос прийшов не для того, щоб померти за якусь групу людей. Господь Ісус Христос прийшов, щоб померти за всіх людей.
Сьогодні ми маємо змогу подорожувати у туристичних напрямках, відвідувати цікаві місця. І, очевидно, ми знаємо, що існують величні якісь арки тріумфальні, пам'ятники, якісь споруди, які були збудовані чи споруджені на знак, чи на означення, чи якісь переможні моменти того чи іншого імператора, полководця, воєводи тощо. І сьогодні туристи їдуть до тої споруди, до того об'єкту, зробили фотографію, прочитали про ідею спорудження і поїхали додому. Час від часу згадують тих імператорів, тих полководців, тих переможців, на честь яких є споруджені оті об'єкти. Мимо того, Господь Ісус Христос, Він нічого не спорудив, Він нічого не вимагав, ні до чого не закликав. Він залишив по собі лише своє слово. І це слово є найбільшою аркою у вселенній, бо це слово покриває усіх людей. Воно лунає по все місто. І ось сьогодні ми читаємо, як Господь Ісус Христос не на коні, не на якомусь бронетранспортері, не на колісниці через якусь парадну арку. Він на осляді в'їжджає у Єрусалим. У той спосіб Господь показує, що ота вся людська пиха, ота людська парада, оця людська тріумфальність для нього є чужа і для нього є несприйнятна.
Мимо того, Господь своїм в'їздом в Єрусалим, Він нівелює оцю людську пиху, яка прагне, бажає, вимагає, возноситься над усім тим, що для багатьох, для множини є чуже. Сьогодні імператори так само їздять на лімузинах, приймають паради, їм стелять червоні доріжки, лунають гімни і фанфари. І ось приходять імператори, правителі і відходять. І рідко хто про них згадує. У позитивному плані Господь Ісус Христос лишається той самий у людському пониженні, але у Божому возвеличенні. Господь святий. І оті діти, які сьогодні тримають пальмове віття, співають «Осанна», завтра їхні батьки скажуть: «Розіпни його». І це сталося. Розп'яли нашого Спасителя, свого Спасителя, розп'яли Господа, який жодної кривди нікому не вчинив. Прийшов, щоб дарувати людині життя. І ось оця непогамована людська заздрісна натура не може цього сприйняти. Господь не входить в палаци, Він не входить в якісь величні споруди. Господь прийшов до скромного дому Лазаря, якого воскресив, Марії і Марти, його сестер. Скромний дім. І ось читаємо, що Лазар також сів до столу із Ісусом. І оця Людська, скажімо, масовка, це як людський загал, їм дуже цікаво було побачити Лазаря. Як це так? Ісус воскресив Лазаря, який вже 4 дні як був похоронений у гробі, у печері. І як чуємо, оті, що хотіли розіп'ясти і розіп'яли Христа, вони хотіли і Лазаря вбити. Тому що він був аргументом того, що Христос є не з цього світу. І як знаємо, ті ж самі, які хотіли вбити Лазаря, які вбили Ісуса Христа, які поставили сторожу біля гробу, ті самі казали, давши гроші воїнам, скажіть, що його вкрали, що він не воскрес. Оця непогамована людська натура, фальшива, брехлива і оманна, лукава і цинічна, бажає використати Господа Ісуса Христа у своїх інтересах. Бажає зробити Його своїм маленьким царем, щоб коло нього панувати, жирувати і провадити своє далі негідне панування і негідне життя. Господь Ісус Христос є царем Вселенної. Він не піддається, не купується на цинічні людські пропозиції, бо вони є марні. Ми приходимо до Страсного тижня і будемо розважувати у молитвах, у Святому Євангелії, у богослужіннях ці трагічні моменти. Ми про них говоримо, озвучуємо їх, інколи мало над ними застановляємося, на жаль, бо так не має бути. Ми маємо співпереживати з Христом. Ми маємо це брати до серця і розуміти, що ці всі події, страшні і жорстокі, були не просто так. Вони відбулися за наше спасіння, щоб ми отримали життя.
І як інколи трапляється, багато хто з нас махне рукою, а, чи гріх, чи два. У той спосіб ми зневажаємо Спасителя, коли свідомо відважуємося грішити. Так не повинно бути. Оцей величний спів Осанна, який сьогодні лунає, він не повинен припинятися ні одної хвильки нашого життя, ні одного дня. Ми маємо славити нашого Спасителя нашим життям, нашими вчинками. І про це говорить апостол Павло. Усе, що ви робите, чи ви їсте, чи ви п'єте, чи будь-що робите, робіть на славу Божу. Ми люди, ми маємо свої потреби, ми маємо свої якісь забаганки, маємо свої вимоги. Це все є зрозуміле. Але мимо того, ми найперше маємо збагнути, що каже Господь Ісус Христос. Без мене нічого не зможете чинити. Лише з Богом нам належить провадити наше життя. З Богом жити, з Богом умирати, з Богом воскреснути і в Бозі спастися. Іншого шляху немає для нас, для християн. Тому сьогодні ми станьмо оцей ряд, оцей загал і співаємо разом із тими дітьми Христові Осанну. І хай оцей наш спів, хай оцей наш вислів долине до Христа. Хай погляне на нас у нашій скруті, у нашій біді, у цій війні. Однак, якщо Він стане нашим царем, царем нашого життя, тоді все зміниться. І багато у чому це залежить від нас самих. Лише від нас. Тому ми будьмо того свідомі і йдімо до Христа. Приносімо Йому наші молитви, наші прохання, наше сокрушене серце. Господь многомилостивий. Він Все бачить, і все знає, і все розуміє, але говорить до усіх нас: хто витримає до кінця, отой спасеться. Нам належить вистояти. І, мабуть, вже недовго. Слава Ісусу Христу!